Ну що, почнемо із самої великої? Розпаковка. Переживаю. Я цього так довго ждала. Ночами не спала, думала, думала. Дивіться, боже мій, боже мій. Вона бешена трохи, а тут іще є. Ах. Веду коняку, кось, кось, кось. Оце буде для хлопців, а оце для дівчат. Ну що, налітайте! А тепер у нас іще дві коробки осталося. А що ж тут може бути? Так. <laughs> Та ладно. Конечно, все. Чому ж я ще могла відправляти? Конечно, будуть у сумках ці подарки. А ви думали, що тут красива коробка чи що? Так. Опана. А це мої откриточки, які я попідписую і поотправляю. Перші мерчі свої я відправлю людям до Нового року, які повпливали на мої зміни в цьому році, 2021-му, щоб їм був подарунок і згадка про мене. Ще поскакала в сумку.